Людям показують їх місце. Вам не здається? Накрита країна повістками, всі в резерв плюс, всі оновлюють дані, всі кудись біжать, бояться штрафів, бояться, щоб їх зупинили, доставили в Т Ц К, бояться самих Т Ц К, бояться В Л К, бояться керівників, де якщо вони заброньовані, бояться патрульних, бояться скупчень чоловіків, бояться людей в військовій формі, повністю все бояться. А, ви знаєте, якби в дві тисячі дев'ятнадцятому році хтось сказав, що країна бу-, буде, е, тотально переляканою і боятися, причому боятися, <laughs> ну ладно, не будемо казати кого, ці люди зараз вже не те, що були колись раніше. Так от вам не здається, що насправді людям такими заходами, е, їм просто показують їхнє місце, е, ламають волю. Волю. Бо знаєте, як воно? Спочатку ти чиниш певний спротив, потім ти шукаєш в цьому якісь раціональні аргументи, бо ти нічого змінити не можеш, а потім ти просто приймаєш. Ти схиляєш голову, в тебе на спині виростає горб, і ти ходиш як верблюд. Просто як верблюд. Тебе нагнули, тебе переламали, тобі вказали твоє місце, ну тебе, можливо, погодують, а якщо ні, то ти ж верблюд, не здохнеш. Бачите, як побудоване життя? Я ніколи не міг подумати, що люди, які на фоні лібертаріанства, на фоні лібералізму, які настільки були жартівливими, які настільки були творчими, які, здавалось би, знають всі проблеми в суспільстві і ось готові, готові вирішити всі проблеми, накриють в результаті людей ось таким страхом. Страхом просто перед життям, страхом вийти на вулицю, страхом, страхом всього. Я думаю, що ось ця безкінечна мобілізація – це є теж певний спосіб контролю суспільства. Добре це чи погано – інша справа. Можливо, до деякої міри в чу-, в чомусь тут є якась логіка. Адже ми з вами бачили дуже багатьох не дуже адекватних людей. Але ж це одиниці. Більшість то нормальних людей, більшість то людей, які хочуть жити, працювати, не боятись. І що саме цікаве, більшість ніколи не схиляться. Українці ніколи не були верблюдами і ніколи ними не будуть. Нагнути можна, перегнути можна, але українці ніколи не схиляться. Бо нащадки козацького роду, а хто якогось роду іншого повинен або історію війська Запорізького полистати, або вгамувати свої хотілки.